Господь з вами.
І
Читання Святого Євангелія від Йоанна. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левитів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий, щоб ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто волає в пустелі. Рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая». Були послані і від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Йоанн у відповідь їм сказав: «Я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною, я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Слово Господнє. До Йоанна Хрестителя приходило багато людей, він їх навчав, хрестив. І це викликало обурення в Єрусалимі. Вони не розуміли, і це нормальна реакція в них була, бо вони не розуміли, хто це такий. Це нормально, вони отримали владу, духовну владу, первосвященники, левити, І тут з'являється хтось, хто навчає, проповідує, за ким іде народ, він говорить про навернення, про покаяння, говорить про прихід Месії. Тому вони висилають цілу делегацію з Єрусалима, із столиці, священників, левитів, фарисеї теж ідуть, щоб дізнатися, хто ти, хто ти. І ми бачимо, що відповідь Йоанна Хрестителя дуже покірна. Перше він відповідає: «Я не Христос», бо вони очікували Христа, вони очікували Месію. Слово «Христос» означає єврейською це Месія, грецькою Христос, українською помазаник. Вони чекали Месію, помазаника, тобто Спасителя, Божого Сина, який прийде їх спасти. Перше, що він визнає: «Я не Христос». Легко міг сказати, що він ним є, обманути, для того, щоб люди за ним ще більше пішли. Але він визнає, що він не Христос. І, дорогі, це наше теж завдання перед собою в першу чергу, а деколи й перед іншими, визнати: я не Христос, я не Месія, я не Спаситель. Ми деколи робимо навпаки, що ми так думаємо або так пробуємо жити, влаштовувати своє життя, що я є Спаситель. Без мене ніхто не проживе, без мене цей світ рушиться і все, все помре. <clears throat> Але це неправда. І чим більше ми будемо входити в цю правду, що я не Христос, що є єдиний Христос, є єдиний Месія, тим буде легше жити нам самим і легше жити людям навколо нас. Бо коли ми будуємо таку систему на собі, на спасительстві, що я мушу всім допомогти, я мушу всіх розрадити, я мушу всім підсказати, як треба жити, всім допомогти і послужити, то насправді цим ми не допомагаємо і не служимо, але навпаки кривдимо інших людей, тому що Христос є один, це Ісус. І тоді ми займаємо місце Бога. І можемо навіть в житті іншої людини зайняти місце Бога, що інша людина може дивитися як на Бога, як на свого Спасителя, і лише на людину уповати, надіятися. І ми можемо собою навіть закрити Бога. Це, думаю, одне з найстрашніших в християнстві, що людина може зробити, це закрити собою Бога. Йоанн дуже покірний, каже: я не Христос.
Ти пророк? Ні, я не пророк. Хоча Йоанна Хрестителя ми вважаємо останнього пророка Старого Завіту, він є таким перехідним пророком між Старим Завітом і Новим Завітом. Але він не є пророком в тому розумінні, в якому вони це бачили. Не такий, як пророк, як були в Старому теж Завіті, але він пророк, який безпосередньо вже готує дорогу для Спасителя. І пророк – це хто? Це той, хто говорить правду. Це не той, хто бачить майбутнє, хто якось там заповідає, що має відбутися колись. Але це той, хто живе в правді і цю правду проголошує і поширює. І тоді він відповідає, ким він є. Дає сам про себе відповідь, від якої ми можемо навчитися. Каже: «Я голос того, хто волає в пустелі, рівняйте дорогу Господню». Це така покірна відповідь, якої, думаю, кожному з нас треба ще дуже багато вчитися, щоб не з гординею визнавати, що я той, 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 але покірно сказати, але визнати насправді свою місію. Він теж не применшує свого завдання, свого покликання. Він каже, ким він є. Я є тим, хто рівняє дорогу Господню. Я є голосом, голосом. Є слово, яке приходить у цей світ, слово, котре стає тілом. А Йоанн каже, а я є голосом, який озвучує прихід Спасителя, таким динаміком, колонкою. Є мікрофон, є колонки, щоби чути, щоби людина почула про Христа. Це є життя Йоанна Хрестителя, котрий проголошує не тільки словом, але проголошує своїм життям про прихід Спасителя. Можемо вчитися від Йоанна Хрестителя такої великої покірності, смирення, щоби насправді знати, ким я є, до чого я є покликаний, які завдання мені дає Господь. І в кожного з нас, в кожного, хто пішов за Христом, кожного учня Ісуса є це саме покликання – бути голосом, який закликає «рівняйте дорогу Господню». Тобто бути тим звуком, тим, хто проголошує про прихід Спасителя, про Слово, котре народилося і прийшло в цей світ, Христос Месія, Спаситель. Амінь.